Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні настільна лед лампа з сенсорним керуванням. Прийшла вона без ознак життя. Під'єднуємо блок живлення і подаємо мережу. Тут у нас повинен світитися індикатор світлодіодний в задній частині. Вона, звісно, ні на що не реагує. Шатаємо штекер, можливо, де шнур обірваний, але нічого немає. В адаптері теж пошатав, нічого немає. Від'єднуємо його. У мене є від шурупокрутений дванадцять і шість вольт блок, і ми його зараз під'єднаємо. Перевіримо, чи лампа сама справна, чи ні, де у нас причина. Подаємо живлення, і, як ви бачите, індикатор засвітився, і лампа повністю працює, реагує на ввімкнення і вимкнення. Також регулюється температура і яркість свічіння. Так, будемо розбирати блок живлення. Вимикаємо лампу, від'єднуємо і починаємо розбирати блок. Він клеєний, не клеєний. Спочатку ми перевіримо на всяк випадок. Да, так і є, напруги на виході немає. Ну, заглянемо всередину, що там робиться. За допомогою шпателька піднімаємо кришечку, акуратно, щоб нічого не зламати, і добираємося до внутрішнього світу блока живлення. Тут ми вже бачимо проблемку, це вагітний вихідний конденсатор по низькій стороні. Він на чотириста сімдесят мікрофарад, як ви бачите, в нього надуло трішки верхню частину. Будемо міняти. Спочатку ми випаюємо його, дивимося, як він стояв, дивимося на полярність, щоб правильно запаяти. Вставляємо новий згідно полярності і проводимо пайку за допомогою паяльника. Припаяли, далі ми відкусуємо ніжки, відкусили, вставляємо, отак все виходить у нас, все запаяно, все добре. Будемо перевіряти. Вставляємо плату в, в розеточну частину і вмикаємо в розетку. Обережно, щоб ніде не дотронутися. Перевіряємо, блок у нас запрацював, дванадцять і дев'ять вольт. На виході під'єднуємо його до лампи, як ви бачите, індикатор засвітився, і перевіряємо все в змісті. Як ви бачите, все запрацювало, реагує, все, температура міняється і всі режими працюють добре. Все, на цьому ремонт завершено. Далі ми збираємо блок живлення і віддаємо власнику. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.